Львівські маршрутки відтепер під контролем. У пасажирів перевіряють наявність квитків та пільгових посвідчень. Люди здивовані, кажуть, про нові правила чують вперше.
Вам їх не видають?
Ні.
А ви просите водія на чому?
Ні. А там ж нема ні квиточків, ні нічого збоку.
Водії говорять, квитки може брати кожен, якщо хоче.
Ми їм поставили спеціально квиточки спереду, кожен бажаючий пасажир собі виходить і забирає. Реально зовсім не видавати квиточки, тому що в нас відкриваються передні, задні двері, люди заходять як через одні двері, так через другі двері. І чи цей квиточок дойде до пасажира, це є невідомо.
Муніципальна дружина перевіряє пасажирів з 8 ранку. Дружинники кажуть, позитивні зрушення є.
Деякі водії вже починають давати квиточки, деякі ще теж не в курсі. Хоча АТП кожне попереджувало їх.
В ЛКП муніципальна дружина заспокоюють, штрафувати поки що не будуть, немає відповідного рішення виконкому.
На сьогоднішній день працівники муніципальної дружини будуть тільки перевіряти наявність квитків. Якщо пасажири не мають квитка, будуть заставляти їх придбати квиток, оплатити і придбати квиток. І так само будуть перевіряти пільгові посвідчення.
Також дружинники мають право не впускати в салон маршрутки людей у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння та тих, хто своїм виглядом чи речами можуть забруднити салон і інших пасажирів.